А для вас теж 1 вересня – це початок нового року. Вітаю вас, любі друзі, з вами я, Наталія, і ви на каналі Надихайся. До речі, мої вітання з чудового містечка в Греції Неа Врасна. І просто щойно зійшло сонечко, яке сповіщає нам про початок осені, про початок нового дня, нового сезону і взагалі нового року. Для мене, як для всіх вчителів і учнів, мабуть, новий рік починається саме 1 вересня. Проте зараз він в мене офіційно вихідний день. Так я змінила своє життя і прийняла рішення, що 1 вересня я буду зустрічати тепер на морі. І сьогодні саме про таку одну надихаючу історію хочу вам розповісти, як Греція увійшла у моє життя і як одна моя візуалізація здійснилася. Можливо, моя історія вас надихне. Проте можете вже планувати свої мрії, переглядати свої бажання, адже вони завжди здійснюються. Отже, сьогодні саме моя історія. У мене був блокнот вдячності, де я фіксувала свої класні емоції, класні вдячності за будь-які цікаві події, які відбувалися в моєму житті. І там була одна ілюстрація, яка мені дуже сподобалася, і саме так я хотіла бачити своє дозвілля. І я підписала «Це я». Потім я додала перелік країн, думаю, де ж я можу цю картинку здійснити. І я додала, до речі, Греції там не було. Через те, що я розглядала цю країну як дуже спекотну для відпочинку влітку. Адже у мене була можливість тільки влітку поїхати на такий тривалий відпочинок. Потім стали траплятися наступні події. Прийшов час змінити купальний костюм, і я носила завжди окремий купальний костюм, верх і низ. Проте у всьому торгівельному центру не знайшлося такого. Знайшовся один єдиний купальник саме такого кольору, який зараз я пізніше покажу. І я вимушена була придбати саме його. Далі я завжди ношу бейсболки влітку. Не люблю капелюхи, бо мені вони наче заважають бачити навколо. Проте літо було настільки спекотне, це попереднє літо 24-го року, що я вимушена була придбати капелюх. Як тільки я ось цей весь набор пляжника придбала, мені дзвонить моя близька подруга і кума і запрошує мене до Греції. Проте це було настільки спекотно, середина літа, і я відмовилась. Для мене було це якось дуже складно, жарко і дуже довга дорога була.
Отже, відмовилась. Вона приїхала і поділилася своїми враженнями, наскільки їй все сподобалося, і, звісно, фото, краєвиди. І я подумала, можливо, якщо мене покличуть вдруге, слід дуже добре подумати і, можливо, слід погодитися. Минуло ще кілька тижнів, і ще одна моя подруга з студентських років, і тепер вже моя кумасік мій, дзвонить і каже: Люба, твій похресник, пам'ятаєш, обіцяв нас звозити колись на море ще в дитинстві, коли він був маленьким хлопчиком. І зараз саме такий час настав. Ми запрошуємо тебе до Греції. І саме тоді, коли ти хочеш, адже ми знаємо, що ти 1 вересня вирішила зараз зустрічати на морі. І таким чином у мене наче в голові всі пазли склалися. Знов Греція, але вже в той час, коли я, ну, звісно, сама хотіла бути на море. У мене просто не було вибору, і я, звісно, вже погодилася на таку пропозицію. І коли ми приїхали до Греції, до речі, ми також в цьому містечку були, нам дуже сподобалося, воно таке затишне. І коли я вдягнула цей купальний костюм і капелюх, я згадала про ось цю ілюстрацію, там, де я написала, що це я. І ось я попросила, щоб мене сфотографували, і попросила свою донечку, вона надіслала мені, сфотографувала, у неї такий самий блокнот, ось цю картинку. Бо мій блокнот у мене вдома лежить з цією ілюстрацією. І я дуже прошу вас написати в коментарях, як ви гадаєте, на скільки відсотків мені вдалося відтворити цю ілюстрацію. Отже, саме так, саме коли ми забуваємо, відпускаємо наші бажання, вони починають здійснюватися. І подивіться, як Всесвіт все скеровує. Спершу купальний костюм, один єдиний, який був якраз на мене. Ось цей капелюх, який я не шукала, він мене знайшов через те, що було дуже спекотно. І ось так всі події, до речі, склалися в один єдиний пазл. Для того, щоб ось ця візуалізація здійснилася. Проте все було дуже легко. Не було б Греції, була б інша країна, був би мій улюблений Дунай, було б моє улюблене Одеське море, як я його називаю. Я дуже люблю Чорне море в Одесі і взагалі в будь-якому місці. Взагалі люблю будь-яке море. Отже, любі, всі, хто причетний до школи, вітаю з початком нового року. Нехай він буде продуктивний, надихаючий, мирний, звісно, натхнення вам. І загадуйте свої бажання. 1 вересня – це все одно початок нового сезону, початок нового циклу у вашому житті.
Мрійте, мрійте, і ваші мрії завжди будуть почуті Всесвітом. Обіймаю вас. Заходьте на мій канал Надихайся, будемо надихатися разом всіми краєвидами, літнім сонцем, як грецьким, так і українським. Ще додам вам краєвидів. Обіймаю всім натхненного нового року.
Ναι, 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 αυτό από εδώ θα το φτιάξω εγώ με πάγο. Ναι, ναι, ναι.
Πείτε μου ένα όνομα να γράψω πάνω. Ελένα, κυρία Ελένα.
10 ευρώ το μωράκι.